Кетті Гадсон. Гучна зимова сплячка. Черепаха тільки-но вмостилася для довгої зимової сплячки. Привіт, черепахо, цвірінькнула пташка. Не хочеш приєднатися до наших уроків співу? Ні, пробурчала черепаха. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зиму. Чому? Запитала пташка. Не люблять і все, сказала черепаха. А тоді зібрала найнеобхідніше й рушила в пошуках тихої містини. Черепаха вмостилася в новому ліжечку, вже збиралася заплющити очі, як тут стук, стук, стук. Гей, черепахо, гайда робити крижані скульптури разом зі мною, крикнув кролик. Ні, пробурчала черепаха, я намагалася заснути. Черепахи не люблять зиму. Чому? Запитав кролик. Не люблять і все, сказала черепаха і знову зібралася в дорогу. Черепаха довго брела крізь сніги, нарешті знайшла нове місце для сплячки і знову взялася лаштуватися до сну. Привіт, черепахо! Зіграєш з нами в сніжки, запропонувала білочка. Ні, відказала черепаха сердито. Я намагаюся заснути. Черепахи не люблять зиму. Чому вам усім не спиться зимою? Бідкалася черепаха. Вона змерзла, втомилася і потребувала тихішої місцинки для сплячки. Черепаха вирішила залізти трохи вище. Черепаха видерлася на високий засніжений пагорб. За невеликим деревцем вона знайшла гладеньку дощечку, ідеальне місце для сну. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі. Як тут черепаха неслась на санчатах і всміхалася. Може, зима не така вже й погана, подумала вона. Злетівши з санчат просто в повітря, черепаха вже не могла стримати сміху. Можливо, зима – це більше, ніж холод і сніг, подумала вона. Схоже, деякі черепахи таки люблять зиму. Нехай і вас в зимову холоднечу зігріє гарна книга.